У них досталь ракет є, ми знаємо, що їх було понад 6 тисяч. І вони їх, власне, використовують не за призначенням. Замість того, щоб справді забезпечити прикриття свого власного неба, вони їх фактично використовують як артилерію зенітно-ракетну. Так само якась така трохи дивна. Ну, для них це,
Дивна історія, враховуючи той марафон бавовни, який ми спостерігали, зокрема, зовсім нещодавно в Росії, то їм би варто було б подумати, зокрема, про те, щоб закрити дірки в небі хоча б над Москвою.
власне, ну, там інша проблема. Там все ж таки ці ракети не пристосовані для збиття дронів. Вони більше, висота їхнього використання більше застосовується для літаків. Літаків поки що в небі Москви немає. Тому в них і проблема, що вони не чекали, що ми будемо проривати їхню систему ПВО дронами. Вони більш низько летять і вони не такі великі. І якщо їх збивати ракетами С-300 над Москвою, то залишки цих ракет, напевно, більше нанесуть шкоди, ніж сам дрон. Тому там є проблема. Як вони будуть вирішувати в подальшому, не знаю. От обіцяли літаки, є значна кількість літаків, які були зафрахтовані свого часу Єгиптом і не передані Єгипту. Єгипет від них відмовився, натомість забрав французькі літаки. Можливо, ці літаки підуть в Іран. Можливо, вони передадуть літаки старих систем, які можуть зняти з озброєння і замінити їх більш новішими. Ну, я не знаю. Будь-яка можливість підтримки Ірана з боку Росії і Ірана підтримка <laughs> Росії, тобто взаємодопомога, вона більше потрібна цим двом країнам, ніж іншим. Зараз Росія потребує боєприпасів, Іран їх накопичив досить багато. Тому думаю, що на цьому етапі поки що вони зупиняться. А то, що стосується балістичних ракет, я думаю, це справді вони дуже бояться, що після першого ж застосування цих ракет Україна точно отримає ракети, які спроможні летіти 300 кілометрів, а можливо і більше.